Моя бабуся Ганна Пономаренко народилася на Полтавщині, в селі Богдарівка Чорнухинського району, в сім'ї заможніх селян. Вона здобула освіту, закінчила жіночу гімназію. Вийшла заміж за пана. У 29-30 роках ХХ століття почалася перша хвиля репресій проти українців, тому що українське селянство повстало проти колективізації. Отже, чоловік моєї бабусі потрапив під цю хвилю. Його було вхоплено і розстріляно. В 33-му році, під час страшного голодомору, який торкнувся Полтавщини в тому числі, моя бабуся втратила свою донечку. Їй не встигло виповнитися 3 рочки. Тому сьогодні мені є кого згадати. Моєму родові болить. Таке не можна забути і таке не можна пробачити. Світла пам'ять всім, хто загинув під час того страшного голодомору в 30-ті роки ХХ століття. Ми пам'ятаємо.
Бабуся вижила, щоб ще раз вийти заміж і народити 5 дітей, першим з яких був мій батько Іван. Життя завжди перемагає, тож переможемо і цього разу.